Арсеній Петрович, щоб закінчити цю тему, чи правильно виходить таке складається враження, що оскільки ця, як ви сказали щойно, акція була спонтанно створена, то у вас і не було плану виходу з цієї ситуації. Тому ви так от і пішли в п'ятницю, і виходить, що тепер е, люди займають нішу опозиції.
Ні, абсолютно неправильно. У нас був чіткий план виходу. Ми б ніколи не пішли від Українського дому, якщо би Литвин чи Янукович підписали цей закон, або якщо би Литвин заявив, що він підпише цей закон. Закон не підписаний. Досягнута політична ціль. Ми ставили політичні вимоги. Якщо ти досягнув політичної цілі, ну ти не можеш тримати дві тисячі людей ще три тижні, і що їм розказувати, по що стоїмо.
Це ж не остаточно зрозуміло.
І тоді, коли почнеться знов сесія парламента, тоді знов треба виходити. Але, думаю, не до Українського дому. Там вже біля Українського дому нема що робити.
Тобто зараз ви вважаєте, що недоцільно політикам вам стояти там разом з людьми біля Українського дому?
Тоді треба переходити до Верховної Ради України. Зараз нам, політикам, доцільно розгортати акцію «Україна проти Януковича». Зараз нам, політикам, доцільно формувати тих людей, про яких запитав шановний Мустафа. Повинна бути критична маса. Критична маса коли з'явиться? Коли люди почнуть вірити, що слухайте, а ми можемо щось змінити. Багато людей дивилися телевізор. І от ті акції протесту, які біля, були біля Українського дому. Фейсбук був червоний. От я також люблю дуже активну нашу в Фейсбуці. Якщо порахувати, скільки людей у Фейсбуці кликнули лайк, то, в принципі, напевно, мільйона півтора мало би вийти на Майдан. Ну, щось не вийшло. Ми окремо це відставимо в сторону. Поки що не вийшли, поки що не вірять. Завтра вийдуть. Але вже те, що хоча б клікнули і хоча б зробили пости, і хоча б переписались, вже добре.